Що сьогодні ми осмислимо, що Христос акцент говорить, що душа вища цього світу, в якому ти живеш. Що з того, що ти здобудеш світ, а втратиш душу? Він вже тим самим сказав вартість твоєї душі. Душа одної людини цінніша цілого світу. Значить, для мене дихання душі – це життя душі. Коли тіло не дихає, воно мертве. Легені не дихають, вони мертві. От ми маємо дихати душою. Душа має дихати іменем Ісуса Христа. Душа має дихати молитвою через ім'я Ісуса Христа. Ти можеш привчити себе до тих молитв, які тобі ближче і які тобі краще йдуть. Такими молитвами можуть бути: Слава Богу, просто дихання. Слава Богу, слава Богу. Що ти робиш цією молитвою «Слава Богу»? Перше, хай святиться Твоє ім'я. Хай святиться Твоє ім'я в моїх болячках, якщо допускаєш. Хай святиться ім'я в моєму одиночестві. Хай святиться ім'я, коли відвернулися від мене всі. Хай святиться Твоє ім'я, тобто слава Тобі, в незалежності, що є в цьому світі зі мною. Бо все, що стається зі мною, є від Тебе. Ти мені це даєш. Якщо я найду ці болячки, Боже провидіння, осмислю, для чого мені Господь дав, я скажу: слава Богу, я йду за Христом терплячим, за Христом розп'ятим. Йду на Його хрест. Як, скажем, молитва не йде, я кажу: Твоя воля. Значить, я молюся з ним в Оливному городі, де важко мені молитися. Бо може важко молитися, болячка, втрата когось, відкинення, приниження і багато чого. І ця молитва, це молитва Оливної гори з Христом і в Христі. І от коли каже Господь: де я, там мій слуга. Слуга той, що слухає свого пастиря, хто йде за пастирем, хто хоче йти за мною. Це значить, хто хоче приймати мою волю. Приймати мою волю не тоді, коли, скажімо, сьогодні в тебе процвітає бізнес. Не тоді, коли добре в тебе в родині.
Не тоді, коли в тебе є здоров'я. Не тоді тільки. Не тоді тільки. Так як в народі, не знаю, підходить ця така народна поговірка: у природи нет плохой погоди. А я кажу, у Бога нема плохих ситуацій. Все, що Бог дає, для нашого спасіння. І от тут найбільше, коли провіряється, що ти є Божою дитиною, що ти йдеш за Богом. В трудні хвилини. Найбільше в трудній хвилині ти потребуєш Бога. Найбільше в трудній хвилині ти розумієш вартість життя. В трудній хвилині ти усвідомив, наскільки Бог для тебе важний. Тебе всі лишили, лишився Бог. Ти не маєш нікого, але ти маєш Бога, ти маєш все. Тому, згідно Євангелія, наводжу слова Ісуса. Римляни 12, з 2 стишка, другий стишок. Не уподібняйтеся до цього світу. Чому не уподібнятися? Що цей світ є такий, що до нього не можна уподібнитися? Світ шукає добро не в Бозі, а в тлінній матерії, у зовнішніх речах, у славі людській, у відносинах людей до них, у похвалі і пошані, у славолюбстві, у гордині. Людина, яка шукає поза собою добро, іде за волею своїх страстей, за волею свого гріха. Бо ми, наша свідомість, наша душа від Адама повністю погружена в цей світ. Повністю погружена. Що таке свідомість погружена в той світ? Ми дивитесь зараз, ви дивитесь один на одного. Ми зараз в тій хвилині, коли дивимося на одного, ми вже очима думаємо. Ми вже очима судимо. Ми вже очима даємо оцінку.
Ми очима даємо претензії, ми очима визиваємо емоцію гніву. Ми очима визиваємо незадоволення. Ми очима претензію ставимо людям. Через очі йдуть думки емоціональні, страсні, похитливі. Очі визивають духа емоцій неспокою, духа страстей. І от ці страсті, які в нас визиваються через наші очі, називаються страсті падших духів. Тлінна енергія. Розрушається енергія. Обіда – це емоція, яка нас розрушає. Смуток нас розрушає. Агресія нашу душу розрушає, нищить. Забирає розум. Забирає контроль над думками, забирає почуття доброти, забирає почуття миру. Все це розрушається в людина як душа. Свого роду вірус страсті, який, входячи в людину, її руйнує. Тому тілесна людина противна духовній. Так як темрява противна світло, а світло противно темряві. Коли ми з вами будемо шукати спочатку мир, добро в своїй думці, не очима добро, а добро в думці. 7 раз подумати, щоб знайти добро в собі. Як ми можемо відчути добро? Коли ми зосереджуємося на Бога і кажемо Богу: «Слава Богу», або «Твоя воля».